Хто, звісно, додивився до цього цікавого місця, навіщо нам цей хрестик? А чому? Тому що плануємо зробити щось.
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 Ніхто не, не вгадає, що.
Щось.
А в кожного своя кухня, да? Кого святу нема, хто грається в шахмати, а хто возить, а хто, а хто возить органіку.
Та яка тут кухня? Да, ми в шахмати граємо, у нас своя кухня. А хто возить органіку? Отак виглядає. Смачна домашня кухня, господарство у всій красі і наше життя. Так, ну вести я знімати не можу, тому буду так покажу і будемо їхати це все вивозити. Куди? Зараз покажу куди. І хто пригадує, що тут за діляночка у нас? А тут у нас колись була люцерка. Була стара, посіяли нову, посіяли, зійшло. Потім взяв тракторець, проїхав. От, оце якраз оцю стежечку проїхав. І тут взагалі, коротше, люцерки не було. Таке ото залишки старого зійшло. Ну і так вийшло, що оця ділянка, ось, ми навіть по кільцям ось позначили, у нас залишилася без люцерки практично. Ну, там таке, знаєте, дитячий лепет, скажімо так, а не люцерка. Тому вирішили ми, що на осінь переорати, ну і заодно зробити добре діло і удобрити оце все діло. От, вивести сюди, отак скажемо, органіку, да, скажемо по-красивому. Ну, от, щоб люцерочка потім краще вродила, прийнялася і росла. Ну, а хто
Разом місця сусідів.
по стопудов так тихо. Ви цього ж не чули, правда? Ви ж знаєте, як воно гарно пахне, особливо, коли засвітить сонечко. Угу. <laughs> І тут будуть аромати стояти, да. Так що, ото якось так. Сусідам повезло дуже. Ну, а що, його треба вивозити. Як не крути, треба, щоб люцерка росла. А хто не знає, то навіщо ми садимо люцерку, сіємо верніше? Тому що у нас є кролики, у нас є нова тачка. <laughs> Хто не бачив.
Одної мало, будемо тягати два.
Одної мало, треба дві, щоб і я ж везла одну, а одну чоловік. Так що все, розподілення праці. От, значить, ми тримаємо кроликів, і саме для них ми насіяли дванадцять соток люцерки, але, на жаль, от частина все-таки, ну, дуже-дуже погано тут зійшло, а ось тут взагалі не зійшло. Ну, тому що все-таки думаю, що колесами важкого великого трактора воно придавилося, воно ще не вкорінилось, було тільки от маленьке зовсім. Ну і я думаю, така біда сталася, тому будемо знову ось дзвонити Віталію і це все діло орати.
Переорювати і по весні просіємо заново тут люцерку. От, надіємося, вже буде все вдало. Так що така історія і такі цікаві сільські заняття у нашій родині. Блекаут, посиділи, пограли в шахмати, а тепер оце вивозимо перегній. Ну і зараз будемо цю люцерочку, ми косимо її, даємо птицям.
Погода тиждень не давала.
Бо погода взагалі не давала. Дощі, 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 мокро, противно. А зараз будемо її докошувати, тут залишилось зовсім трішки і даємо птицям. Бо у нас є качки, в нас є гуси. Нормально, це гарна стяжка, його вистачить.
Чи отуда, сука.
Зараз на дві тачки нагрузимо люцерку. Так оце його й докошую, ось диви.
Так я оце десь посипав, я думаю, може тут потім забити. Взагалі рівно було.
Так в тебе ж тут якась була, була, була ж та люцерка тут.
Дома, просто якщо він так їхав, там він багато.
Захопить хороший, да?
Він не хороший.
О, так тоді передвинь краще сюди його, цей пакілець.
Ні, отак нормально. Ну ось їхати на те і все.
Ну так він, якщо так їхатиме, він захопить оцю хорошу всю люцерку.
Так а тут нема нічого.
Така оце ось кусок.
Так от там, там от, от тільки отой кусочок, більше нема.
Ну тоді хай вже переорює все.
А Юра, як Юра. Все одно чи ні. Я ось сюди візьму кілограма два з половиною.
Ну да, все одно сіяти.
Як на оце пішло п'ять, на дванадцять соток.
Да, на оцю ділянку пішло п'ять кілограм люцерки.
На дванадцять соток. А я на три сотки бахну кілограма два з половиною. Хай буде густо і по барабану.
Та ну да, щоб уже гарно засіяти, да. Ну да. Так що така історія у нас вийшла з цією люцеркою.
Я вам буду стежку лупашити. Нормальна історія, тільки
Ну, така собі історія, не зовсім нормальна.
будемо виправляти всі ті косяки.
Ну, а тепер треба його пересіювати. Це, коротше, зайві рухи, які не зовсім нам, звісно, подобаються. Ну, та нічого. До речі, показую новий диск.
Гамно!
Гамно, да? <laughs>
Саме лучше трьохлисник, а це гамно.
Ну, таке собі, да.
Ну, коте, ну, ну да, стрьомно буде, <laughs> як ножі повилітають.
Косить, да, косить. Ну, от як ножі повилітають, тоді ми вам і покажемо. Гімно і наскільки це гімно. Осіння краса. От, і сьогодні в сюжеті осіння краса по сільському, по нашому, як ми дбаємо про родючість нашого ґрунту, нашого майбутнього врожаю. А саме сьогодні ми вивозимо перегній нашими незмінними москвичами. <laughs> Так, і що? І косимо, господарюємо, у нас блекаут, от, і потрібно щось робити, навіть при відключеннях світла.
Так, а тепер покажу, що за диск купили.
Ой, починай.
Знайомий, да?
Китайське гамно.
Китайське гавно, ну все одно ж купили.
Ну купили, господи.
Бо треба попробувати все. І китайське гавно також.
Ні, ну воно косе.
Косе, непогано косе, низенько, гостренько поки що, бо це ще новий.
Можуть повилітати нахер закльопки з ножом. Дуже стрьомно.
А, до речі, напишіть, у вас таке було? Вилітали ножі з закльопками? Наскільки це стрьомно? Дуже чи так, чи тільки чуть-чуть?
Дуже. Я думаю, дуже. Ти оце гриба.
А я зараз буду гребти.
Трендиш.
На.
Гриби.
Ну, от ти косила, я грибу.
Ну, коротше, наші чотирнадцять соток майбутньої. Та ні, люцерка то є, така й непогана, наче майже по коліно. Ну, я думаю, нам дванадцять соток люцерочки і, напевно, соток чотири різнотрав'я. Нам, і, ну, нам вистачить.
І біля двору ще.
А не вистачить, у нас там
Сінокос є додатковий.
сінокос, ще соток тридцять п'ять. Отуди далеко-далеко, аж до дальніх дерев. А воно не хоче увеличуватися. Ага.
То песик поскакав.
Далеко-далеко, аж до, до очеретів.
До останнього дерева високо.
Ага. Ну, в общем, разом пів гектара.
Ну да, слава Богу, переживати не потрібно, що у нас немає сіна.
Ну, а тут люцерочка. Та ні, гарна люцерка.
До речі, кому цікаво, як ми заготовляли це сіно, я обов'язково залишу вам посилання в описі. Може, таке цікаво, як працює українська техніка, як ми косили, перевертали, тюкували.
Угу. І як не хочуть працювати українські руки. Гриби.
Грибу.
Саме не нагребеться.
Не нагребеться, да.
Догодуємо цю люцерку трохи птиці, трохи свиням. Бо вже така погода, що кролям ми її не висушимо. Та вже й не треба мучитись.
Літають. Зараз тапки на.
Угу. Ну, а тут далі, де, поч-, де тільки починали косити. З самого початку вже почала люцерка проростати, кущитися гарно. Там люцерки багацько. Ну, у нас там. Ото до цього вагончика і трохи далі апендицит. Та де видно, де оце все зелене. Це все було кошено. Ну, тут ось до огорода. Ну і разом пів гектара. Сіна нам вистачало, в цьому році ще й продали.
Так, ну і на завершення, як виглядає осінній переполох після дощів. Куча грязюки, треш повний. Ну, а травичку так висипаємо птиці, бо онде гуси, качки, кури, всім потрібна ще трава. Потихеньку їх уже підрізаємо. От і ще скільки он перегною залишилося. Зараз покажу. Чоловік, звісно, вивіз уже,
Один.
та немало вже вивіз, я скажу так. Там не хреново багато вже вивіз. От тут ось під низом все було підчищено. Ще тут можна теж підчищати ділянку. Ну і так ще ось дві кучі, по суті, цілих ще є. Так що будемо трішки удобряти. Ну і заодно, як то кажуть, вже плануємо
Коротше, дивись.
невелике будівництво.
Ось. Оце від ціля. Вон ще один хрест.
Оце вам з місця показую, де буде майбутній стовпчик. Хрестик, бачите?
Один.
Так, один.
Вон ще один хрестик, бач, я нарисував.
Угу. Не бачимо. Ну, я бачу, ну, напевно, ви не бачите.
Ну.
Оце ще один хрестик. Як ви думаєте, що ми плануємо? Хто, звісно, додивився до цього цікавого місця, навіщо нам цей хрестик? А чому? Тому що плануємо зробити щось.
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 Ніхто не, не вгадає, що.
Щось. Щось плануємо робити і вже розплановуємо, і таки ж потрібно починати, бо, бо
І ось дивись. Один шиферина, два шиферина, три шиферина, чотири шиферина, п'ять і шість. Волна.
шість метрів, да?
Сука, шість. А, так мені не надо. Мені одинаково, що він шестиволновий. Я ж не буду під нього. Мене...
Ти заженеш просто аж під оту доску ти заженеш.
Ну воно буде може отак якось.
Так, не повторяйте отакі дії.
Поняла?
Поняла, воно буде все одно під отими достками аж.
Ну да, я не буду сюди його підтикувати.
Ну да.
Ну так тому що отак буде стік.
Яка тобі різниця, скільки там тебе волновий?
Воно буде капати і стікати отуди.
Да, це у нас є шифер восьмихвильовий. І хочемо таки його сюди використати, докупити БУ, пошукати. І сюди його довикористовувати на майбутнє невелике будівництво.
Не двадцять чотири квадратних метри.
Ну, невелике. двадцять чотири квадратних. Та це нормально, це буде, я думаю, достатньо. Коротше, далі вас чекають цікаві сюжети. Бо ми, бо ми таке, напевно, <laughs> зберемося з думками, з силами, да.
Може бути. Потреби є, а грошей нема.
І щось таке тут потрібно почати робити.
Ні, гроші є, ну. Як завжди, хтось машину поламав.
Да, тут хтось машину ремонтує. От, і трошечки, да, гроші вкладаються. Як не крути, хочеш не хочеш, а потрібно.
Так що хто їздить, той і ремонтує.
За мої гроші, да?
Що це за твої? За спільні? Зароблені на свинях,
На моїх печінках.
печінках, да, руках, ногах. <laughs>
Оце, хто оце заробляє гроші?
Хто свині?
А?
Качки, кури, кролі, гуси.
Радуйся, що в тебе ні гуси, ні качки не були закриті.
Да, паслися постійно.
А якби були закриті, то ще б одна отака куча була б точно.
Ні, ну да.
Ну а так це все гамно під ногами.
Да, це точно.
Я там півточки вигріб, щоб мені витягнути точку.
А ще вони нам, от бачите, удобряють огородик. Ніхто не хоче, виставило оголошення, ніхто не хоче нічим удобряти.
За шоколад. Просто чисто символічно. За шоколад.
Ніхто не хоче навіть символічно. Так що, так що вивозимо от самі.
Ну або за пивко з рибкою.
А хоча ще дві кучі міг би хтось би за символічно собі забрати на огородик. І мати на наступний рік гарний врожай. Удобрену земельку. Воно ж і кролячі, і свинячі, воно вже все
І курячий, і гусячий.
гарно всілося. Бери, поза глаза хватить, ні. Нахер.
Та ні, ну оцю кучу я ще вивезу.
Ну добре, я вам наостанок покажу ще осінню, осінньої трішки краси, та й будемо завершувати цей такий невеликий сюжет з плідною працею. Да? Качки-гуськи. Ось наші дістрофіки. Господи, прости. Ось не кури, а не кури, а не знаю, що це. Ну, дістрофіки, коротше. Так що так виглядає осінь. Все дощить, листя потрібно замітати, все опадає, зато от така краса. Гарно підеш по дорозі, листя таке красиве, а он з абрикоси як гарно осипалось. Ну і в нас тут є біля двору своя невеличка краса. Морозець завжди радує до, до пізньої осені, аж до морозів. Ну і по гриби. Ходити не треба в ліс. У нас тут свої ростуть. Так що така осінь може бути ще й гарною, навіть з дощами. Так що дякую вам за перегляди, за вашу підтримку. Пишіть обов'язково коментарі, свої поради. Рада буду почитати і обов'язково вам відповісти. Так що гарного дня осіннього, працюйте і до зустрічі у нових сюжетах.